п'ятсот тридцять дев'ять випускників Кіровоградщини закінчили школу з найвищою відзнакою – золотими та срібними медалями. Найбільша кількість медалістів – сто п'ятдесят чотири в обласному центрі. Нагороди за відмінне навчання випускники отримали від міського голови Кіровограда Олександра Сайнсуса. У вітальному слові він зазначив, що саме на таку молодь покладаються великі надії у державі. Цьогоріч в області майже шість з половиною тисяч випускників попрощалися зі школою.
Я дуже вдячний всім, і вчителям, і батькам, і дітям, що сьогодні є на кого рівнятися. Сьогодні є кому передавати естафету життя і управління в державі, в місті. І вам найкращого щастя, благополуччя, сонячного неба і самого найкращого в житті.
Мені дуже приємно, що все-таки вдалося досягти певної цілі. Це медаль, це, я вважаю, перший крок до майбутніх, можливо, моїх досягнень. Я сподіваюся, в майбутньому також все вдаватиметься. І, звичайно, день просто чудовий і велика вдячність моїй школі, вчителям за, за все це, за мої досягнення.